Всім привіт, шановне панство! Радий знову вас всіх бачити, сподіваюсь, що ви мене також. Сьогодні у нас на огляді буде воблер класа Big Minnow. Це буде копія на 160 MagSquad від Jackall, ну, оригінал. А копія у нас буде ось так виглядає. Коробочка, фірма називається Allblue. Я думаю, що багато хто з вас вже стикався з ним або знає, ну, принаймні з цією фірмою. У них там є купа всього, але нас цікавить саме ця моделька. <clears throat> Давайте ж трошки глянемо на неї. Виконаний воблер дуже прикольно. Пофарбовано теж досить якісно. Ну, як ми бачимо, вже злегка потерлася приманка гачками. Мабуть, рибалок 3-4 він десь зі мною проходив там у коробці, десь пролежав, десь я його все-таки покидав. До речі, розловив я його, все добре. Там будуть вставки з минулої рибалки, бо сьогодні трошки інші плани. Контакт. І ось вам, будь ласка, от така от фігня. Щоб ви не казали, що я вас там когось надурив чи ще щось. Судак на 160 воблер. Будь ласочка, роздивіться. Все це діло. Ось так от офігенно все це виглядає. Сказати, що я в шоці, нічого не сказати. Це просто, блін, трындець. Клас. Що хочу сказати, по якості виготовлення ця приманочка, ну, я би сказав би, прям, знаєте, на таку п'ятірочку. Я не знаю на рахунок того, як люди там клеять петлі і все таке інше, я цим ніколи не займався, воду він не п'є, ну, не пив, принаймні, минулі дві рибалки, тож все добре. Немає ніякого, знаєте, то як буває на дешману такому, щось десь стирчить, нічого немає, все досить акуратно, досить прикольно зроблено. Немає у мене порівняння оригінала, тож я вам не можу сказати, наскільки відповідають самі габарити, але якби так виглядає все чудово. Воблер має шумову капсулу, зараз буду вже гострі гачки у нього. Звучить він приблизно ось так. MagSquad, наскільки я пам'ятаю, досить гучніший, потужніший такий звук, більш низький, там так гарно гупають дві кулі в ньому. Цей же ж якийсь такий брязкітливий, не дуже приємний, мені, чесно кажучи, не дуже подобається. Ще ця приманка має систему дальнього закиду. Сподіваюсь, чути. Ось так щось тут відстрілюється. Тут є магніт, як ми бачимо, який тримає навіть передній гачок. Щось відстрілюється, не можу зрозуміти, чи там циліндр, чи гаки, коротше, і щось там котиться. Можливо, навіть там десь є на сайті малюнок, я не звертав на нього увагу. Ще раз наголошу, 160 довжина, важить ця вся штука 34 грами. Минулого разу я його тестив, мав спінінг з собою легенду, вирішив так, як то кажуть, просто поржати, покидати. Да, якось горем пополам можна його закинути, дуже-дуже обережно, бо легенда до 17, воблер 34, тобто рівно в два рази перегруз. Нікому не рекомендую таке робити. Акуратно його закидував, на таких плавних закидах система дальнього закиду не спрацьовує. Воблер летить, десь там трошки тако крутиться, ну, коротше, все як то має бути.
Гру має, в принципі, непогано. Я його почав тестувати з флюровим поводком, але потім почала риба покльовувати, я поставив титановий, але все одно воблер не є суспендером, він помаленьку-помаленьку все-таки вспливає. Навіть титановий повідець його не нагрузив. Думаю, було б, мабуть, не лишнім, можливо, поставити більше трішки гаки сюди. Ну, може, це принесло свій результат, або товщі завідні кільця, ну, або підгрузити ще якось. Це кому потрібен суспендер. Мене, в принципі, влаштовує на 100% така плавучість цього воблера. Далі, гаки. Друзі, гаки тут стоять, ну, просто капець які гострі. Просто капець які гострі. Але скажу вам по досвіду приманок з AliExpress, на багатьох приманках приходять такі гаки. Після декількох буквально рибалок ці гаки тупіють. В чому проблема? В тому, що це сирий метал. Мабуть, економять китайці на закалці гаків, вони не проходять термообробку, тому сирі, і вони досить швидко тупляться і розгинаються. Розігнуться ці чи ні, я не знаю. Ми з вами це подивимося в процесі, звісно ж, якщо я його не оберу, наприклад, сьогодні. І далі буду рибалити, буду дивитися, чи гаки сідають, чи ні. Минулий раз, до речі, на нього покльовував судак, січе взагалі без проблем, навіть палкою, яка, ну, теоретично не могла би його дьоргати. Смикається, грає, воблер має як воблеринг, здається, якщо я не забуваю, так і ролінг досить непоганий. А сьогодні я взяв <clears throat> комплект моєї жінки, це MHX до 21 грама, на ньому стоїть daiwa Tatula 19-го року, півторашний шнурок, тож пропоную вам пристібнути його і подивитися, як він працює і на закиді, і як смикає на більш адекватній снасті. Тож досить бла-бла-бла, погнали. Готовий до випробування. Ще раз покажу, як виглядає приманочка. Ось так на світло. Оснастив його титановим повідцем. Не знаю, скільки він сантиметрів, я думаю, з 20 з лишнім, може 25, десь таке приблизно. Коротше, неважливо, 0,4, мабуть, титан чи щось таке. Досить доросла, потужна така штука, бо може клюнути щука, якщо буде флюр, то перегризе. Не хотілося б. Так. Про плавучість. Давайте подивимося. Ось він занирнув. І. Ось він сплив. Не знаю, бачить камера чи ні. Давайте трошки ближче. Сподіваюся, що тут бачить. Досить повільно він спливає. Я ще раз наголошу на тому, що думаю, якщо замінити гачки на ньому, то все буде покращення в бік суспендера, якщо дійсно хтось це потребує. Так, зараз ми трошки з вами розкидаємося. А, до речі, короткий закид. На рівномірці грає просто шикарна приманка. Як ми бачимо, ковбасить її гарненно. Покидаю зараз так, щоб вам було ще видно це все діло. Тягнемо рівномірочкою. Гарно грає наш воблерочок. Все у нього добре. Так, далі твічинг. Бляха, полярик би, звісно, на камеру. Ну, не маю такої радості, я все забуваю його замовити.
Як ми бачимо, ролінг досить активний у приманки. Підвисає, до речі, прикольно, клює носом. А, до речі, ще іде він горизонт, мені здалося, десь, мабуть, метр. Ну, бачимо, да, є і воблеринг, і глайд, коротше, і ролінг, все є. Просто що зараз трошки я до нього звикну, і до спінінга, і до приманки. Іде в бік, як ми бачимо. В один в другий задирає, так, якщо сильно смикати, аж пузо видно. Коротше, комплект до 21 грама, якщо що, нагадаю, такі, в принципі, це басова палка, досить потужна вона, прям лютіша за Діаса до 30, мені так здається. Тож такою палюгою його можна продьорнути, хто там має зодіаси, або щось таке подібне, дуже потужне басове, то, в принципі, цей воблерочок у вас приживеться легко. А також приманка ще реагує непогано на катушечну техніку. Це ось так, як в джеркінгу, коротше, є така штука. Тобто ми закидаємо і робимо такий оберт катушкою. Приманка досить активно йде з боку в бік. Ось так вона йде. І активно ролінг при цьому. Коротше, офігенно. Мені дуже подобається гра цієї приманки. Ну що ж, будемо продовжувати. До речі, кидаю не сильно, система спрацьовує, клацає система дальнього закиду, тож все, в принципі, у нас добре. З більш потужною снастю, бачите, відносно легкою, до 17 грамів легенда. Ну, одно, що вона довга, 2,30, да, то не зовсім комфортно закидати. Ну, тут ми бачимо всю красу. Так, є, друзі. Десь далеко відбулася покльовка, я так думаю, це невелика щучка. Все те, що зазвичай відбувається. А, ні. Я помилився на рахунок невеликої щучки. Це, ну, це щось схоже навіть на судака вже можливо. Так, з викиду рибина брала десь далечко, досить. Чекай. Ну, ти який нетерплячий, добре. Візьмемо його ось так. Ну, я вам скажу, це вже значно прикольніше, чим був попередній. Це такий вже прям судак. Не знаю, скільки в ньому сантиметрів. Ось така от класнюча рибина. Ну, може бути. Увалив. Чітко, до речі, увалив з покльовиною. Все як положено. Клас. Так. Зараз звільнимо, зафотимо, відпустимо. Так, ну що, закинемо, подивимося, як воно приблизно летить. Ну, летить, я не знаю, середнє, як по мені. Не можу сказати, що супер-мега далеко, да? Але, ну, можливо, ще треба звикнути до комплекта.
Бо спінінг все-таки новий трошки. Ну як новий? Періодично я їм половлю, але все одно він досить лютий, fast такий прям. Ну, це не та regular fast, наприклад, як Зодіас, мені здається, там не fast, він досить плавно кидає, цей такий нервовий. Тож жбурляти ним так за ухо, знаєте, не рекомендую. Але палка ця досить прикольна, вона така прям люта-люта. На судака, на твічинг досить класно. Ну, от 160-ку цю вона смикає взагалі, не напрягаючись, так би мовити. Ну, тільки ця менша, на жаль, <laughs> чим була того разу. Ось, до речі, і відео буде вам іще. Зараз я її дістану. Ми з вами її звільнимо, відпустимо. Ой, блін, я забувся торбу свою взяти. Добре. Почекай, почекай, не кипішуй. Торбу це для того, щоб інструмент взяти. О, хочеш уже стрибати, ну. Заспокойся. Я зараз досить швидко тебе відпущу, якщо ти, звісно ж, не будеш наводити кіпіш. Спробую звільнити рибу руками, бо пласкогубці у мене в торбі, а торба в рюкзаку. Ось так я сьогодні не організував <clears throat> все це діло, тому буду мати ось такі неприємні штуки. Друзі, користуйтеся інструментом, ви і рибу не травмуєте, і ваші руки далеко від гачків і від щучої пащі. Що одне, що друге є дуже і дуже небезпечно. Почекай, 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 почекай. Почекай. Так. Ось такий кіпіш у нас тут відбувся. <clears throat> Так, зараз я її випущу і покажу, як минулого разу ловилася рибинка теж з цього самого місця. Чесно кажучи, по відчуттях якось хотілося б, щоб приманочка йшла нижче, ближче до дна. Чомусь все-таки риба ще тримається дна, не підіймається вона так активно, <clears throat> щоб атакувати воблер. Підіймається. Ну, принаймні піднялася. Так, ну взяла то вона гарно, проблем немає. Ну, спробую її зараз обвести. От так от. <clears throat> Що я хотів сказати, що хочеться все одно, щоб приманка йшла ближче до дна. От якось неохоче рибка йде. Так, народ, це зараз ми, мабуть, звільнимо цю рибину, і я перев'яжу все-таки на титановий поводок, поставлю, бо Ніфіга, коротше, це буде неприкольно, якщо вона його відфігачить на першій же рибалці. Ну, коротше, ось так. Що вам хочу сказати, риба клюнула саме на котушечній техніці. До речі, минулого разу я її якось трошки менше використовував, так, пробував гратися, а сьогодні я розгледів, що воблер прям, ну, досить живо себе поводить, якби натурально. Мені дуже зайшла сьогодні, ось я вже скільки там кидаю, небагато насправді. Клюнула ця рибка, але воблер найкраще мені подобається саме на котушечній техніці. Так, друзі, хочу ще раз показати, можливо, хтось не зрозумів або був неуважний на саме тому моменті, де я показував, як відбувається ця катушечна техніка. Не дуже зручно, ну, неважливо. Ми закинули нашу приманку і робимо ось так. Досить таки різкий вимот. Ну і, звісно, даємо таку паузу, я там не знаю, секунду, хто скільки хоче. Під час такої проводки воблер досить активно грає, я не знаю, чи було видно чи ні, йде з боку в бік і має досить активний ролінг. Коротше, він оживає і стає просто, ну, мега круто схоже на якусь живу рибку. Коротше, найкраще. Мені так здалося, ще раз. Впав наш воблер, да. Ну, там заглубили, хто любить це діло, я так не роблю. І ось так. Ведемо приманку. Досить такими активними. Один оберт буквально робимо. І приманка шикарно грає. <clears throat> Судя по всьому, не, да, невелика. Ну, чого воно таке клює? <laughs> Капець. Отака фіговінка, коротше, у нас. Так, не будемо її мучити. Зараз я її випущу. Так. Почекай. Не будемо брати цю рибу в руки. Зараз акуратнесенько за воблер. Ай, мабуть, не вийде так акуратнесенько. Може і вийде. Не вийде. Так. Почекай, не в той бік. Почекай, почекай, почекай. Ти зараз себе зловиш багатенно раз. Оце, до речі, друзі, дуже велика проблема всіх цих воблерів з трьома гаками. Того, що ми ловимо за один, особливо якщо в голову вона б'є, да, а іншими вона підбагрюється. Ну, це є така фігня, і нічого ми не можемо з цим зробити. Ось, наприклад, як я зараз не можу... О! Ледь витяг той гачок. Коли риба за передній гак клює, або, як ви бачили, за задній, потім перевертається, то підбагрюється іншими гачками.
Ну, якось так, рибка невеличка, але все одно, як ми бачимо, результата хоч якогось можна досягнути навіть в розмірі 160, які там 35 і 40 шнурята, його не гидують, гризуть. Спробуємо ще в цьому закуточку. Продемонструю вам ще раз цю прекрасну приманку. І спробуємо зловити щуку. Там іде звал і тут іде звал. Тобто отак приблизно буде. Там, де я кидаю. Коротше, що вам хотів сказати, що приманкою цією я задоволений, мені вона, ну, прям сподобалася дуже. Гадаю, що має право на життя. Ну, як бачите, що і ловить періодично, да? І ще, я гадаю, багатьох, хто там виникне класичне запитання, копія чи оригінал, там вся оця фігня, коротше. Хай кожен вирішить для себе. Ну, кожен зробить правильний вибір. Ловить і копія, ловить і оригінал, як ми бачимо. Стосовно мого випадку, я вам скажу наступне. Якби я ловив, наприклад, з човна вдома, ну, звісно, я би підзбирав би грошеняток і купив би собі оригінальну приманку, бо, ну, мені так кайфово ловити на оригінальні воблера. Тут ловиш, не знаєш, коли ти її обірвеш, а ти її обірвеш, ну, чогось <laughs> я в цьому не сумніваюсь. Ну, така собі історія. Звісно ж, купив копію, обірвав, ну, да, там 7 з лишнім євро, так уже і буде. Але ж це не скільки той MagSquad там коштує, мабуть, 20 з лишнім чи щось таке. Ну, тобто можна купити 3 копії. Тому копія зараз. Якби був човен, наголошу, то було би все-таки оригінал. А якщо ви, ну, брати таку приманку, наприклад, для полювання на трофейну щуку, то, ну, я в таке не вірю. Попросту, того, що, як ви бачите, що на неї ловиться. <laughs> І такі щуки, да, звісно, там рано чи пізно, якщо будете ловити в гарному місці, клюне велика щука. Але якщо ловити на подібному жабовнику, де купа дрібної риби, ну тут є і велика, але коли вона клює, я не знаю. То, в принципі, як ми бачимо, реагує на нього малеча цілком собі нормально. Ну що ж, друзі, вже зовсім темніє. Сьогодні у нас з вами був такий огляд на копію 160-го MagSquad від Allblue. Коротше, кому сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал, а далі ще будуть якісь цікаві відоси. Всіх обняв, всім попав, все буде Україна!